Отже, ми продовжуємо з вами курс «Атестація від А до Я». І сьогоднішня наша лекція адресована атестаційним комісіям. Педагогічні працівники, які не входять до складу атестаційних комісій, теж можуть передивитися цю лекцію для того, щоб бути більше обізнаними про роботу атестаційних комісій. Переходимо до розгляду. Що ж потрібно запам'ятати атестаційним комісіям для того, щоб правильно провести процедуру атестації? По-перше, до 20 вересня в закладі освіти має створитися нова атестаційна комісія. Якщо заклад освіти має 15 педагогічних працівників. Це має бути наказ керівника закладу освіти, у якому визначається персональний склад атестаційної комісії. Призначається голова і секретар, а також до двох осіб із числа представників первинних або територіальних профспілкових організацій із правом голосу. Також у пункті другому розділу другого положення чітко прописана антикорупційна складова. Зокрема, зазначено, що до роботи атестаційних комісій не може бути залучена особа, яка відповідно до закону України про запобігання корупції є близькою особою педагогічного працівника, який атестується, або є особою, яка може мати конфлікт інтересів. Хто ж є близькою особою? Відповідно до закону України про запобігання корупції, розділ 1, стаття 1, близькі особи – це члени сім'ї суб'єкта, а також чоловік, дружина, батько, мати, відчим, дочка, пасинок, падчерка, рідний та двоюрідний брати, рідна та двоюрідні сестри, рідний брат та сестра дружини чи чоловіка, племінник, племінниця, рідний дядько, рідна тітка, дід, баба, прадід, прабаба, внук, внучка, правнучка, зять, невістка, тесть, теща, свекор, свекруха, батько та мати дружини або чоловіка, сина чи дочки, усиновлювач чи усиновлений, опікун чи піклувальник, особа, яка перебуває під опікою або піклуванням зазначеного суб'єкта. Тобто, формуючи список членів атестаційних комісій, все-таки потрібно врахувати, щоб отакі близькі особи не стали членами атестаційних комісій. Хтось один із них і все.
Також особа, яка перебуває у шлюбі з суб'єктом, зазначеним у частині 1, частині 3, статті 3 цього закону, та діти зазначеного суб'єкта до досягнення ними повноліття, незалежно від спільного проживання із суб'єктом. Такі особи теж вважаються близькими. І будь-які особи, які спільно проживають, пов'язані з спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки із суб'єктом, зазначеним у частині 1 статті 3 цього закону, крім осіб, взаємні права та обов'язки яких не мають характеру сімейних, у тому числі особи, які спільно проживають, але не перебувають у шлюбі. Тобто співмешканці – це теж близькі особи, і вони теж не можуть бути включені до складу атестаційних комісій. Атестаційні комісії мають це врахувати. Щороку до 10 жовтня атестаційна комісія повинна скласти і затвердити список педагогічних працівників, які підлягають черговій атестації, визначити і затвердити строк проведення атестації, скласти та затвердити графік проведення засідань атестаційної комісії, визначити строк та адресу електронної пошти для подання педагогічними працівниками документів у разі подання в електронній формі. Не пізніше 5 робочих днів з дати затвердження списків, строків, графіків та визначення електронної адреси обов'язково не забутися опублікувати цю інформацію на вебсайті закладу освіти. Щороку до 20 грудня атестаційна комісія, по-перше, зараз тягну трішки, щоб вам було більш краще видно. Атестаційна комісія приймає заяви від педагогічних працівників, які підлягають черговій атестації, але не увійшли до списку з певних причин, та включає їх до таких списків. Приймає заяви від педагогічних працівників, які виконали умови пункту 6 розділу 1 положення про атестацію, тобто є переможцями фахових конкурсів, отримали освітньо-науковий, науковий чи освітньо-творчий ступінь, успішно пройшли сертифікацію і мають бажання пройти позачергову атестацію. Атестаційна комісія затверджує окремий список таких педагогічних працівників та визначає строки проведення їх атестації, подання ними документів та у разі потреби може внести зміни до графіка своїх засідань. Не пізніше 5 робочих днів з дати затвердження списків, строків, графіків та визначення електронної адреси атестаційна комісія має обов'язково опублікувати цю інформацію на вебсайті закладу освіти.
Щороку, не пізніше 1 квітня, атестаційна комісія має розглянути документи педагогічних працівників, які атестуються, за потреби перевірити їх достовірність, встановити дотримання вимог пунктів 8 і 9 розділу 1 положення та провести оцінювання професійних компетентностей педагогічних працівників з урахуванням їх посадових обов'язків і вимог професійного стандарту. Нагадую, в пункті 8 і 9 говориться про обов'язкове підвищення кваліфікації педагогічних працівників протягом міжатестаційного періоду. Для належного оцінювання професійних компетентностей педагогічного працівника атестаційна комісія може прийняти рішення про вивчення практичного досвіду його роботи. У такому разі атестаційна комісія має визначити зі складу членів атестаційної комісії тих членів, які аналізуватимуть практичний досвід роботи педагогічного працівника, а також затвердити графік заходів його проведення. У разі виникнення запитань до педагогічного працівника, зокрема пов'язаних з поданими ним документами, секретар атестаційної комісії пише запрошення, підписане головою атестаційної комісії, та вручає його педагогічному працівнику під підпис або надсилає в сканованому вигляді на електронну адресу з підтвердженням про отримання. Також атестаційна комісія до 1 квітня має провести підсумкове засідання атестаційної комісії, на якому має бути прийняте рішення про результати атестації педагогічних працівників. І засідання атестаційної комісії оформити обов'язково протоколом за формою, наведеною в додатку 2 положення. Ось ви бачите цей протокол, в додатку 2 до положення теж можна його знайти. Зокрема, зверніть увагу на те, що в протоколі ми зазначаємо, хто присутній, хто відсутній, всі прізвища, імена, так, хто запрошений, і обов'язково підписи вже голови і секретаря, але ми тут не бачимо підписів членів комісії. Ну, ось такі зміни у нас сталися. На підставі рішення атестаційної комісії секретар оформляє атестаційні листи у двох примірниках за формою згідно з додатком 3 до положення.
Зверніть увагу на атестаційний лист. Тут теж є певні зміни, як у попередніх атестаційних листах, які були додатками до типового положення. Ми маємо, обов'язково має зазначене бути прізвище, ім'я по батькові педагогічного працівника, ну, дата подання документів, освіта, ступінь вищої освіти, освітньо-науковий ступінь за наявності, найменування закладу освіти, який видав документ, спеціальність, зазначена в дипломі. Далі дивимося, кваліфікація, зазначена в дипломі в додатку, це було і раніше, стаж роботи на посадах педагогічних працівників, відомості про підвищення кваліфікації, дата проходження, посада, за якою атестується, яку займає педагогічний працівник, а також, зверніть увагу, навчальний предмет, інтегрований курс і дисципліна, який або які викладає педагогічний працівник. Це означає, що тут має бути вписане не просто спеціальність, як ми раніше писали спеціальність за дипломом, так, а повністю всі ті інтегровані курси, дисципліни, які викладає педагогічний працівник. Але так як ми атестуємо педагогічного працівника протягом за період 5 років, то тут треба подумати про те, що можливо вписати всі ті інтегровані курси, які вів, чи предмети, дисципліни, які викладав педагогічний працівник протягом 5 років. Так, і далі усе вже йде стандартно. Так, голова і секретар атестаційної комісії підписує атестаційний лист. Члени комісії уже атестаційні листи не підписують. Алгоритм дій атестаційної комісії першого рівня. По-перше, права атестаційної комісії першого рівня. Комісія першого рівня, що вона може робити? Атестує педагогічних працівників на відповідність або невідповідність займаній посаді, присвоює або не присвоює кваліфікаційну категорію чи підтверджує або не підтверджує раніше присвоєну кваліфікаційну категорію, або присвоює чи не присвоює педагогічне звання, або підтверджує чи не підтверджує педагогічне звання у разі наявності. Це ті зміни, які відбулися раніше звання вже підтверджувалось або членами атестаційної комісії другого рівня. Зараз це переходить на комісію першого рівня. Також атестаційна комісія першого рівня визначає відповідність або невідповідність займаній посаді та у порядку, визначеному законодавством, встановлює чи підтверджує тарифний розряд тим працівникам, посади яких не передбачають присвоєння кваліфікаційних категорій.
Отже, далі вже йде друга частина, як ви бачите, анонс другої частини. Це те, що треба знати атестаційним комісіям. Вам буде надіслано ще додатково алгоритм дій атестаційних комісій, як і обіцялося. Тому запрошую вас ще на перегляд другої частини, у якій ви пройдете ще такі три кроки. Кваліфікаційні вимоги держави до педагогічного працівника, де ми розглянемо з вами професійні стандарти, на що звернути увагу. Також крок другий – усе про підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Ще раз звернемо увагу на постанову 800 і на ті запитання, які ще з 2019 року без кінця, без кінця обговорюються і знову ж залишаються чомусь невирішеними. І там ви теж отримаєте алгоритм створення програми професійного розвитку педагогічних працівників. До зустрічі!